Таємний покупець перевірив роботу соціальних служб Кіровоградщини. Фахівці обласного контактного центру провели опитування спеціалістів гарячих ліній районних управлінь соціального захисту щодо призначення житлових субсидій. За легендою телефонувала людина, у якої сім'я з чотирьох осіб, у тому числі двоє неповнолітніх дітей. Працює лише чоловік. За субсидією звертаються вперше, дохід родини чотири тисячі гривень. Питали, чи має право родина на субсидію та які документи необхідні. У більшості управлінь соцзахисту працівники надали фахові консультації. Втім, не чітко зазначали терміни призначення субсидій. Не зовсім охоче відповідали в управліннях Петрівської та Олександрівської райдержадміністрацій.
На гарячій лінії управлінь соцзахисту населення Маловисківської та е, Світловодського міськвиконкому дозвонитись не змогли протягом чотирьох годин, слухавку не піднімали. В управліннях Добровеличківської райдержадміністрації та Олександрійського міськвиконкому е, телефонна лінія була постійно зайнята. Ми продовжуємо отримувати е, звернення і скарги від людей про те, що відбувається значна затримка е, призначення субсидій. Це стосується е, літнього періоду. Олександрійський та Світловодський міськвиконкоми, Добровеличківський, Кіровоградський, Маловисківський райдержадміністрації, е, щоб пришвидшили на- на призначення субсидій людям за літній період.